Добрий день, з вами Ольга. Терміни посіву петунії залежать від того, куди ви плануєте висаджувати свою петунічку на постійне місце, та від ваших можливостей. Якщо ви, як я, висаджуєте в кашпо або балконні горщики, і ви плануєте висад-, винести вже в горщику дорослу, гарну, майже квітучу рослину, то особливо це, ну, це стосується ампельних, то тоді можна садити навіть в грудні місяці. Ось оце в мене грудневий був посів, в мене е, зійшла тільки одна ось ця рослинка, вона вже посаджена на постійне місце в горщику, і дивіться, як вона гарно себе почуває. Я садила тільки тому, що я знала, що в мене є можливість, в мене є полички з додатковим освітленням, і, ну, і в нас було опалення. Тому що нам треба, щоб була температура і треба, щоб в них було додаткове освітлення. Ампельну петунію садять на початку січня, десь середина січня, це ж теж, якщо у вас є можливість надати їй додаткове освітлення. Якщо у вас буде можливість пересаджувати ось так раненько в кашпо і досвічувати або в теплиці, або як у мене це в квартирі, то ви можете теж рано садити і кустову, ампельну і пересаджувати, але це все місце. Якщо ні, і ви просто хочете, звичайно, там в квітні, в травні місяці, звичайно собі розсаду, тобто я маю на увазі просто висаджувати на постійне місце, то ви спокійно можете садити, починати з кінця січня, початок лютого. Це початок лютого посіяна була, вона вже пропікірована. Тобто, бачите, вона вже тут росте, укорінюється. Ось оце в мене посів взагалі кінець лютого. І дивіться, ну буде вона навіть в мене пізніше, ну нічого страшного. Я колись навіть сіяла четвертого квітня, так було б трошки пізніше в мене, але була моя розсада і була гарна в мене петунічка. Тобто, якщо ви думаєте, що пізно сіяти петуню в березні або квітні, нічого, сійте собі, буде у вас, яка вам різниця, це буде ваша петунічка, буде ваша гарна розсада. І вам не треба буде досвічувати, ви тоді ставите вже на підвіконня, вже довгий світловий день, і вас немає тоді, ну, взагалі з цим питань, це дуже зручно. Це в мене початок січня посаджена була ампельна петуня, і я її вже посадила на постійне місце. Ви розумієте, коли її так от пересаджуєш більше горщик, вона прямо на очах починає рости, їй так все це подобається, і гарно вона себе почуває. Так що, повірте, навіть в квітні сіяти, сіяти петунію не пізно. Я всім бажаю гарних, пишних квітнень ваших петунічок, здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!